Ви, мабуть, чули, як хтось там з паралельного класу вступив у закордонний університет. А може, знаєте когось, хто переїхав у США, Канаду чи Великобританію. Може, й самі цікавилися навчанням чи переїздом. Якщо так, то певно чули щось про мовні іспити. Тоді IELTS вже знайома вам назва. Але, щоб отримати сертифікат, жити та навчатися у Європі, мало знати лише абревіатуру. Тож розберемося, що це за такий тест, для чого його складають, яка у нього структура і як оцінюють учасників, а також де можна підготуватися. Привіт! Ви на каналі A P Education, мене звуть Наталія, і сьогодні ми розглянемо один з найвідоміших тестів з англійської мови у світі. Отже, IELTS – International English Language Testing System – міжнародна система тестування з англійської мови. Для учасника це іспит, де можна підтвердити рівень англійської і використати його для своїх кар'єрних або ж побутових цілей. Трішки історії. IELTS розробили в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Авторами були три освітні організації – British Council, I D P Education та Cambridge English. Ці організації займаються міжнародною освітою, адаптацією мігрантів у англомовних країнах і, звісно, тестуваннями. Вони мають міжнародний авторитет, а для учасників IELTS вони як Український центр оцінювання якості освіти для українського абітурієнта. Назви цих організацій вкрай важливо знати учасникам, бо якщо їм потрібна сто відсотків інформація, то радимо шукати саме на офіційних сторінках British Council, а не на форумах чи в соцмережах. Хто і для чого складає IELTS? Іспит складають люди, які планують жити, працювати або навчатися в англомовній країні. Тобто сертифікат переглядають приймальні комісії закладів вищої освіти, а також роботодавці, коли наймають іноземців. Результати IELTS беруть до уваги консульства і міграційні центри для вироблення візи на виїзд до англомовних країн. Це уряди США, Австралії, Канади, Нової Зеландії та Великої Британії. Тому тест поділили на різновиди залежно від мети, з якою використовують сертифікат. Так створили IELTS General Training для тих, хто планує працювати, мігрувати або навчатися у закладі нижчого рівня, ніж університет. Є ще IELTS Academic для вступу на бакалаврат чи магістратуру, а також IELTS for U K V I та IELTS Life Skills. Це спеціальні тести для відкриття візи. Всі ці назви, по суті, одного тесту мають спеціальне призначення і відрізняються за рівнем володіння англійською.
Тож перед початком підготовки слід дізнатися, який саме вид цього іспиту вимагає ваша компанія або ж заклад. За складністю IELTS поділяють на General та Academic. Версію Academic складають вступники у заклади вищої освіти та спеціалісти, які вже мають вищий освітній ступінь. General підходить для середньої освіти, а також мігрантам, що поки не претендують на роботу, де потрібен диплом. Це добре видно в лексиці. В General вона набагато простіша. Різновиди мають одну спільну рису. За структурою вони однакові. Обоє складаються з чотирьох добре відомих нам частин: Listening, reading, writing і speaking. Але тут знову ж таки різна складність, щось схоже між ЗНО і Д П А. Ну, це для тих, хто ще пам'ятає, що це. У частині читання учасник отримує кілька тестів та питання до них. Ті, хто складає загальний тест, відповідають на малі за об'ємом і доволі прості тексти на побутові теми. Зате учасники академічного IELTS вже мають справу з більшими, лексично складнішими текстами. У частині письмо для тих, хто складає General, треба виявити базові вміння. Екзаменатори наводять твердження, яке треба спростувати, заперечити або погодитися з ним. В Academic вже перевіряють професійні навички. Спершу вам дають ілюстрацію, і ви маєте її описати, а потім написати офіційний лист і проаналізувати серйозну, зовсім не побутову проблему. Але от частини listening та speaking, між іншим, однакові, що для General, що й для Academic. Окей, тепер ми знаємо, з чого складається тест. А як же він проходить? Існує три способи скласти IELTS: на папері, на комп'ютері та онлайн. У паперовому варіанті ви пишете відповіді від руки, у комп'ютерному вводите їх на клавіатурі. В обох випадках усна частина проходить наживо з екзаменатором. Онлайн-версія дає змогу складати іспит з будь-якого місця. Тут частина Speaking проходить по відео з екзаменатором. І ще один цікавий момент. Ви знали, що в IELTS можна перескласти тільки одну частину? Ті, хто обирає комп'ютерний варіант, мають додаткову можливість IELTS One Skill Retake. Це означає, що можна обрати для перездачі лише щось одне з listening, reading, writing чи speaking. А весь тест одразу перездати не можна. В Україні з відомих нам причин іспит можна скласти виключно в онлайн форматі, вдома. І, що також важливо, лише версію Academic. Учасник має завантажити на свій комп'ютер спеціальну платформу від IELTS, і на ній відбудеться весь процес. Про деталі слід дізнаватися на сайті British Council, а там розмістили всі правила, інструкцію до платформи й усього екзаменаційного процесу загалом, а також вимоги до учасників. І цікаво, до речі, що міграційні служби IELTS онлайн не визнають. А щоб скласти іншу версію, потрібно їхати за кордон. Такий от парадокс. Ну, а якщо ви вже там, то маєте значно більше можливостей. І останнє, про що варто згадати, це підготовка.
На тому ж сайті або просто за назвою іспиту у пошуковику ви знайдете безліч доступних матеріалів і тренажерів. Та чи ефективно готуватися на тренажерах для всіх? Об'єктивна відповідь тут ні. До іспитів такого рівня, серйознішого і складнішого, ніж ен ем те, самостійно готуватися дуже довго і складно. Тут необхідно хоча б проконсультуватись з кимось досвідченим. І будь-який совісний викладач чи учасник скаже вам, що підготовка до IELTS – це не лише кількамісячне шліфування теорії та практики. Щоб добре скласти IELTS, треба не кілька місяців, а роки практики. Але навіть відмінники провалюються, якщо не вміють себе опановувати у стресових ситуаціях. Тому потрібна впевненість. А вона приходить зовсім не зразу. Швидко лише до тих, хто готується за найвищими стандартами. Такі стандарти, до речі, є в екзаменаційному центрі A P Education. Тож, якщо плануєте складати IELTS, звертайтеся до наших викладачів. Скоро розповімо вам про інший відомий тест, там буде ще більше цікавого. А поки дякую вам, що додивилися до кінця. Сподіваюся, цей випуск був для вас корисним. І до зустрічі у наступних!